Здоровий дух.
Пілатес – шлях до гармонії вашої душі з вашим тілом.
Богдан Ступка у ролі Фауста. Дивіться у суботу, 18 жовтня, «Експерти дозвілля» на Першому. Найсвіжіші новини транспортної галузі, коментарі експертів та прогнози фахівців. Дізнавайтесь першими про найактуальніші питання галузі у щотижневій програмі «Рейс». Щосуботи на Першому.
У прес-анонсі огляд публікацій української періодики. Тижневик «Фокус» прогнозує сценарії та технології виборчої кампанії. Головним її гаслом стане жорстка економія. Політичні сили швидше заплатять напряму виборцям, ніж рекламним агенціям. І взагалі економитимуть максимально. Купівля голосів виборців стане короною тіньовою технологією. Дешевше та ефективніше. Окремими блоками збираються йти навіть ще не створені політичні сили. Одну з них очолить екс-міністр оборони, а нині народний депутат Анатолій Гриценко. Він збирається боротися за ті 40-50% українців, які розчарувалися в існуючих партіях. Які ще плани мають політики та технологи на чергових позачергових виборах у публікаціях тижневика «Фокус». Більше половини дорослих людей, які мають проблеми з судинами, дістали їх внаслідок травми при пологах. Такого висновку дійшли київські судинні хірурги. А винні в цьому лікарі-акушери, які при пологах перетиснули артерію хребта новонародженого. Журналісти газети «Факти і коментарі» дізнавалися, як лікується патологія судин. Сьогодні українські хірурги вже зробили понад 300 операцій з пластики артерії хребта, які дозволили пацієнтам позбутися аритмії, гіпертонії та цукрового діабету другого типу. Адже в 30% випадків ці патології викликані саме затисканням судин. Як діагностувати порушення кровообігу? Чи можна їх виправити? Як зберегти судини здоровими? Відповіді на сторінках газети «Факти і коментарі». За розповсюдження ліків грошові винагороди і подарунки. Не секрет, що фармацевти платять лікарям, котрі рекомендують їхні препарати, пише тижневик «Кореспондент». Звична такса становить 250 гривень за одноразове призначення дорогого препарату. Ті, хто особливо відзначився в просуванні заповітних упаковок, тепер отримують у подарунок мікрохвильовки, телевізори та холодильники. Хороший додаток до мізерної лікарської зарплати. А потерпають від такої практики пацієнти. Чи можна протистояти змові лікарів і фармацевтів? Про це в тижневику «Кореспондент».
Український тиждень долучився до антитрамадольної кампанії. Однак видання змушене констатувати, коли правоохоронці проводили місячник боротьби з трамадолом, той справді зник навіть з чорного ринку. Але тепер він знову повернувся. Якщо не в тих самих масштабах, то все одно в дуже значних. Рік тому трамадол можна було назвати наркотиком номер один в Україні. На той час трам коштував дешевше за інші способи відвиснути і був значно доступнішим. Нині за незаконний обіг трамадолу можна потрапити до в'язниці. Однак довести причетність аптекарів та й просто перекупників до торгівлі сильнодіючим препаратом непросто. Як же боротися з цим злом? Проблему досліджує «Український тиждень». Колись були спецрозподільники, церковські спецмагазини, кремлівські, де все най-найкраще. А у нас храм депутатський. Тут усе на найвищому рівні, пише газета «Новая». У храм цей простим грішним дороги немає. Та що там простому люду? Батюшку і то перед богослужінням пропускають через арку металошукача. Стіни в церкві розписані ликами святих на повний зріст, що у невеличкому квадраті в 18 приміщенні створює ефект присутності. Ви запалюєте свічку, читаєте молитву, а поряд з вами ніби стоять і моляться святі. Чому ж народним обранцям знадобилась окрема церква? І як в ній проходить богослужіння, про це на сторінках газети «Новая». Подією наступного тижня в мистецькому Києві стане 38-й міжнародний кінофестиваль «Молодість». Він уперше відкривається українським фільмом, хоча і знятим російською мовою. Це «Райські птиці» Романа Балаяна. Тижневик «Профіль» докладно знайомить з програмою кінофоруму. На фестивалі покажуть ще одну довгоочікувану українську стрічку «Меніни» – режисерський дебют львівського художника Ігоря Подольчака. Серед запрошених закордонних знаменитостей очікують Алена Делона та Еміра Кустурицю. Всіх гостей фестивалю організатори поки що тримають у таємниці. Отже, можливі сюрпризи. Але яка молодість без сюрпризів? Запитує журнал «Профіль». Що носитимуть українські модниці у році 2009-му? Це спробували з'ясувати журналісти газети «Україна молода» під час тижнів високої моди Ukrainian Fashion Week. На нас чекає як мінімум 5 радикальних новацій. Писк моди – блузи з вишивкою химерних звірів та квітів білим по білому, трактування спадщини великої української майстрині наївного живопису Марії Приймаченко, спідниці з чорно-білими фрагментами великодніх писанок, аксесуари з морських коників, черепах, восьминогів, зроблені з мушель, перлин та перламутру, ажурні прикраси з повсі та білі ажурні колготи, виплетені вручну. Про всі ці новинки моди в газеті «Україна молода». Це була програма «Прес-анонс».
Спонсор показу Найсгель – протизапальний і знеболювальний засіб від компанії Dr. Reddy's.
Щонеділі знаходьте відповіді на питання, які вас турбують, актуальні розмови з найкращими лікарями, неймовірні історії людей, що одужали, правдива інформація про ВІЛ в Україні. У абетці для батьків дізнавайтеся все про виховання малюків, а у формулі краси шукайте рецепти молодості разом з партнером програми Українським інститутом пластичної хірургії та косметології «Віртус».
Сексуальний туризм в Україні – бізнес чи злочин, або як не перетворити Україну на бордель? Чому українки йдуть на панель та що думають іноземці про українок? Чи встигнемо ми до Євро-2012 припинити сексуальний туризм в Україні? А також сповідь малолітньої проститутки зі стажем. Все це у програмі «Знайдемо вихід» у неділю на Першому.
Увага! Звертаємося до водіїв та співробітників ДАІ. Згідно зі статтею 18 пункт 5 правил дорожнього руху, у будь-якому місці водій повинен пропустити сліпих пішоходів, які подають сигнал тростиною білого кольору, спрямованою вперед. За порушення правил дорожнього руху передбачається адміністративна та кримінальна відповідальність.
Шановні гравці, в ефірі 1600-й розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплекс кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 4, 2, 4. Шановні гравці, перед вами виграшні номери та порядок, за яким вони випали. 4, 2, 4. Тиражна комісія фіксує виграшну комбінацію, ну а ми нагадуємо, що сьогодні щасливу трійку склали такі номери 4, 2, 4. Шановні гравці, завтра у суботу ігри від Національної лотереї відбудуться о 22 годині 50 хвилин. В Лото Трійка найбільші шанси виграти – 500, 160 та 85 гривень. Ці гроші можна виграти і через інтернет.
Лото Трійка. Реальна готівка.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі 2747 розіграш державної лотереї «Кено». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплекс кульок номер 3. А тепер голова тиражної комісії розпочинає розіграш. Щасти вам! Грайте в Кено на порталі Шанс.UA. Це цікаво і дуже зручно. 35, 80, 66, 52, 25, 41, 39, 75, 57, 8, 3, 38, 34, 33, 70, 23, 56, 42, 48, 7. Шановні гравці, ми нагадуємо, що завтра у суботу ігри від Національної лотереї відбудуться о 22 годині 50 хвилин. А тепер повторюємо виграшну комбінацію Кено. 3, 7, 8, 23, 25, 33, 34, 35, 38, 39, 41, 42, 48, 52, 56, 57, 66, 70, 75, 80.
10 тисяч переможців щодня.
Банк Південний. Ігра Україна представляють.
Шановні гравці, робіть ваші ставки.
18 жовтня грає команда Арсена Маліновського. 18 жовтня о 21:45. Вирішальна гра жовтневої серії.
На першому. Страховий партнер гри компанія «Аска».
90 хвилин, що збирають фанатів. Два тайми, що гуртують команди. Один чемпіонат, що об'єднує націю. Крок у Європу зроблено футбольним бутсом. Зустрічаймо! Під синьо-жовтим стягом уся європейська спільнота. Єднаймося, бо ми того варті. Шлях до Євро 2012 – крок у Європу.
Чому вихід нової книжки Марії Матіос «Москалиця» супроводжував скандал за участю прокуратури і СБУ? Як отаман Зелений урятував класиків української літератури? Як вплинула магічна знахідка на долю Анни Ахматової? Це та деякі інші інтригуючі історії з літературного життя країни у програмі «Книга UA» 18 жовтня на Першому.
Щопонеділка на Першому «Спокуса владою». Політичне ток-шоу з Тамарою Метерчук. Віч-навіч. Молоді політики і ті, хто знає смак влади.
Після 50 життя тільки починається.
А у мене після 100. Горілочка. Там, де весело.
Улюблені республіки Умкальонок! Спокійно, припинити паніку! Застуда та бронхіт. У першу чергу Умкалор. Він лікує та від ускладнень оберігає.
Умкалор рятує Умкальонка! Швидке одужання без ускладнень!
Умкалор. У першу чергу при застуді та бронхіті. Для